Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні я вас хочу познайомити із віршом Валентини Кравець «На галявці у ліску». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Починаємо наш урок із вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. І перша вправа – тепло долоньок. Потріть свої долоньки, відчуйте тепло. А зараз подаруйте свою усмішку і тепло своїх долоньок своїм рідним і друзям, які поруч з вами. Наступна вправа – понюхайте квітку. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть, зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – запросимо тишу в клас. Прикладіть вказівний пальчик до губ і скажіть «Тш». Чудово! І виконаємо ще одну вправу. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато-багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Виконали вправу? Чудово! Наразі в нас робота з чистомовкою. Ви знаєте, якщо навчишся чисто говорити, це буде тільки тобі на користь. Тож читаємо чистомовку разом зі мною. Ічка, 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 ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Єчки, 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 знесла вона яєчки. Чат, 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 навиводить каченят. Чить, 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 плавать діточок навчить. Ічці, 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 попливуть разом по річці. Натисніть паузу і попрацюйте з чистомовкою самостійно. А наразі таблиця складів. Ви вже бачите знайомий знак метронома. Зверніть увагу на стрілочку, вона показує напрямок читання. Тож, почувши перші удари метронома, починайте читати склади в рядочку. Ми починаємо читати.
Чудово! А зараз ви бачите, що стрілочка показує нам читання у стовпчик вертикально, зверху вниз. Почувши удари метронома, починайте читати. Чудово! А наразі для вас цікаві загадки. Діти всі люблять відгадувати загадки, але сьогодні загадки особливі. Слухаймо уважно. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Здогадалися, що це за барвиста квітка? Це метелик. Чудово! Наступна загадка, будьте уважні. Я крилатий і пухнастий, золотистий і смугастий. Над лужком танок веду, дзвінко весело гуду. Це джміль. Правильно. Без голови, а ногу маю, бриля на неї одягаю. Це гриб. Чудово! Отже, метелик, джміль і гриб сьогодні у нас в гостях. І кожне це слово, цей предмет співає свої звуки. Давайте послухаємо звуки в слові метелик. Вимовляємо перший склад ме і чуємо звук М, це звук приголосний, твердий, Е голосний. Наступний звук Т, це звук приголосний, твердий. Е голосний. Ме, те, лик. Ми чуємо звук Л, це звук приголосний, твердий, И голосний. І послухаємо останній звук. Метелик.
К. Звук К приголосний твердий. Визначте кількість складів в слові метелик. Так, в слові три склади. І допомагають нам з'ясувати голосні звуки. Адже ми знаємо, скільки голосних, стільки й складів. Отже, перший склад ме, другий склад те і третій склад лик. Визначте наголошений склад. Метелик. Наголошеним буде другий склад. Які ж звуки вимовляє джміль? Послухаймо перший звук. Дж. Це звук приголосний твердий. Наступний звук М. Звук приголосний м'який. Джмі. І ми чуємо звук І. Це голосний. Послухаємо останній звук. Джміль. Це звук приголосний, м'який. Скільки складів в слові джміль? Один склад, тому що один голосний звук. І цей склад буде наголошеним. І послухаємо, які звуки вимовляє гриб. Перший звук Г. Це звук приголосний твердий. Після нього ми чуємо звук Гр, Р. Приголосний, твердий. Гри. Після Р ми чуємо звук И, це звук голосний. І послухаємо останній звук Гриб. Це звук приголосний, твердий. Скільки складів в слові гриб? Так, один склад, тому що один голосний звук. Метелик, джміль і грибок запрошує нас на лісову галявинку. Послухайте віршик Валентини Кравець «На галявці у ліску».
На галявці у ліску, наче у віночку, закружляли у танку квіти та грибочки. У червонім капелюшку тонка сироїжка. Товстунець боровичок не жаліє ніжки. Материнка, маслючок, чебрець і дзвіночки. На галяві лісовій весело в таночку. Джмелик бджілку запросив до танцю охоче. Прилетіли і метелики в біленьких сорочках. На галявці лісовій, де життя дзвеніло, на пеньочку під сосною тихо щастя сіло. Сподіваюся, що цей віршик вам теж до вподоби. А наразі запитання і завдання для уважних слухачів. Які квіти та грибочки танцювали на галявці? Це сироїжка, боровичок, материнка, маслючок, чебрець, дзвіночки. Наступне запитання. Назвіть гриби, зображені на малюнках. Сироїжка, боровичок, лисичка, маслючок. Якого гриба не було на лісовій галявці? Це гриб лисичка. Продовжіть речення словами вірша. Сироїжка була у червонім капелюшку, а метелики були у біленьких сорочках. А наразі самостійно прочитайте вірш, ознайомтеся із усіма словами. Натисніть паузу і прочитайте для себе вірш «На галявці у ліску». Якщо ви вже прочитали вірш, то можете легко відшукати речення, які пов'язані із боровичком. Знайдіть речення, в якому вживається слово боровичок. Знайшли це речення? Прочитаймо його. Товстунець боровичок не жаліє ніжки. Знайдіть речення, яке пов'язане із материнкою.
Прочитаймо його. Материнка, маслючок, чебрець і дзвіночки на галяві лісовій весело в таночку. Знайдіть речення, в якому вживається слово джмелик. Знайшли його? Прочитаймо. Джмелик бджілку запросив, до танцю охоче. Знайдіть речення, в якому згадується сироїжка. Прочитаймо це речення. У червонім капелюшку тонка сироїжка. Знайдіть речення, в якому розповідається про дзвіночки. Знайшли це речення? Прочитаймо його. Материнка, маслючок, чебрець і дзвіночки. На галяві лісовій весело в таночку. І знайдіть речення про віночок. Прочитаймо його. На галявці у ліску, наче у віночку. Молодці! Ми продовжуємо наш урок. І наразі фізкульт-хвилинка.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок і пограємо в гру «Перевір себе». Знайдіть і прочитайте речення і перевірте, чи правильно використовуються всі слова. Закружляли у танку дерева й грибочки. Чи помітили ви помилку? Знайшли це речення, то виправляємо як? Закружляли у танку квіти та грибочки. Перевірте, де помилка в реченні у жовтенькім капелюшку тонка сироїжка. Знайшли помилку? У червонім капелюшку тонка сироїжка. Перевірте наступне речення. Прочитаймо його. Тонесенький боровичок не жаліє ніжки. Знайшли це речення у віршику? То ми виправляємо помилку товстунець боровичок не жаліє ніжки. Перевірте наступне речення. На галявці лісовій сумно у таночку. Знайшли помилку? На галявці лісовій весело в таночку. І ще одне речення перевірте. Прилетіли й метелики в червоних сорочках. У віршику сказано, що прилетіли метелики в біленьких сорочках. Молодці! А наступна гра – з'єднайка. Прочитайте слова, які знаходяться в лівому стовпчику. Джмелик, метелики, життя, щастя. Прочитаємо слова, які знаходяться в другому стовпчику. Дзвеніло, сіло, прилетіли, запросив. До речі, що означають слова? Дзвеніло, сіло, прилетіли, запросив. Це слова означають дію предмета. А якого предмета вам потрібно з'ясувати? Отже, ми з'єднуємо предмет з його дією, так як це сказано у віршику. Джмелик Запросив. Метелики прилетіли. Життя дзвеніло. Щастя сіло. А наразі гра конструктори. У нас є слово грибок. Із букв цього слова складіть нові слова. Натисніть паузу і подумайте, які нові слова можна утворити із букв слова грибок. Якщо ви повернулися на урок, давайте подумаємо, що можна було утворити. Ну, слово гриб, горб, бик, бог, рик. А які слова придумали ви? Наш урок завершено. Підведемо підсумок, що ми змогли зробити, а що нам не вдалося. Перед вами яскрава веселка. Кожен колір цієї веселки має своє значення. Отже, якщо ви обираєте червоний колір, це означає, що я не міг і не хотів це робити. Помаранчевий колір – я це робив, але не вдалося. Жовтий колір означає «я це робив із допомогою». Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій колір означає «я це зробив». Фіолетовий – це було дуже просто. Сподіваюся, ви обрали потрібний колір і на уроці вам було легко працювати. Я вам вдячна за вашу роботу на уроці. Прочитайте віршик про метеликів, про грибочків, про лісові пригоди, про щастя на пеньочку своїм рідним і близьким. Я сподіваюся, їм теж сподобається цей віршик. І зустрінемося з вами на наступному уроці. Я бажаю, щоб навчання для вас було легким і цікавим.